Всім привіт! Недавно зовсім я показувала вам в нашому телеграм-каналі, які я почала робити етнічні новорічні іграшки. Хочу цього року, аби моя ялинка була прикрашена спадщиною наших предків, так би мовити. І тому сьогодні я вирішила поділитися з вами майстер-класом на одну з таких іграшок. Ось цей візеруночок. Бачите, який він у нас? Я його малювала з орнаменту села Либохора Турківського району Львівської області дев'ятнадцятого століття. Намалювала і сплела точно в таких самих кольорах, щоб нічого не міняти і зберегти автентичність візерунку. Тому, якщо вам подобається такий візеруночок, тоді залишайтеся з нами і будемо створювати сьогодні ось таку красу разом. Я відразу приготувала собі кульку пінопластову, я вам розказувала вже в телеграм-каналі, як це робити, але ще раз повторю. Тобто спочатку я фарбую її білою акриловою фарбою, потім можна прозорим лаком ще пофарбувати, але цього разу я вже вирішила не фарбувати лаком, залишити її такою, як вона є. Потім я беру стрічку, ось так по колу, бачите, навколо кульки я її приклеюю до самого верху. Зверху я беру ось цей накінечник, який для закінчення джгутів. І замість того, аби от закінчувати жгут, я їх чіпляю на кульки. Я просто заповнюю спочатку саму ось цю серединку гарячим клеєм, а вже потім тоненьким слоєм приклеюю саме ось цей ковпачок до кулечки. Так само я зі стрічки роблю бантик і саджаю на гарячий клей, також приклеюю до кульки. Потім беру трішки тоншу стрічку і ось за вушко її чіпляю, тут зав'язую на вузлик, щоб вона в мене не випадала. Тут залишаю вільні кінці, щоб можна було прив'язати на тій відстані потім на ялиночці, на якій мені потрібно. І вже тоді, коли в мене є ось така готова кулька, я сідаю плести сам ось цей поясочок. Робота не важка. На те, щоб сплести поясочок, потрібно годинки чотири-п'ять, тобто за один день можна впоратися і створити собі ось таку красу.
Плести будемо її в техніці ажурного плетіння двома голочками. Для нас ця техніка не нова. Якщо ви слідкували за моїми попередніми майстер-класами, ми вже з вами робили і браслетик на дві голочки ажурним плетінням, і навіть цілий гердан ми з вами плели. Якщо ні, можете пошукати, подивитися відео, ви знайдете. Ем, в принципі, там нема чого навчатись, воно плететься так само, як і ажурне плетіння однією голкою. Єдине, що кожного разу наверху рядочка ми просто міняємо голочки. Одну відкладаємо, іншою плетемо. Тобто по черзі ми не плетемо двома голками разом. Це я говорю для новачків. І якщо ви не знайомі з цією технікою, то все одно у вас не виникне труднощів. Разом зі мною ви можете знайомитися з технікою прямо в цьому майстер-класі, оскільки я буду вам все покроково показувати. Щодо кольорів. Я намагалася підбирати максимально подібні відтіночки. Зараз я вам скажу, які саме кольори я використовувала. Білий йшов у мене ось звичайний сорок шість сто два. Це не секрет. Жовтий. Жовтий в мене немає номеру, я вам вже казала, я його часто використовую. Він от як мені прийшов тоді того разу без номеру, так я його всюди і пхаю, дуже він мені подобається. Він йде матовий зі срібною серединкою. Колір вам не можу сказати. Ну, але це ролі також не грає. Ви можете брати абсолютно інший відтінок жовтого, можете взагалі брати інші кольори, тобто і тоді цей орнамент, до речі, матиме зовсім інший вигляд, просто змінивши кольори. Так, блакитний. Блакитний я брала тридцять сім нуль п'ятдесят, він також у мене йде зі срібною серединкою. Правда, вже не матовий, а такий звичайний, глянцевий. Також у мене фіолетовий, це напівпрозоре скло. Номер вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто шість. Тут він виглядає як металік в пакеті на відео, але насправді він ось такий напівпрозорий скляний. Ось зараз я вам ближче покажу, і тут вже видно, що це не металік. Можна також заміняти будь-яким іншим відтінком фіолетового або навіть зовсім іншим кольором, наприклад, чорний сюди підійде добре, оранжевий, салатовий якийсь. Ну, дивіться по собі, що ви хочете. І для фону я брала ось такий червоний, трохи темніший, він матовий в мене.
Номер дев'яносто нуль дев'яносто. Ось такий от він матовий, також напівпрозоре скло. Я думаю, що ви часто також зустрічали цей колір. Він не є рідкісним, він всюди продається. На такому, на такому от за основу перший раз брала такий червоний колір, завжди беру більш яскравіше, але хотіла, щоб вирізнялися, щоб основа вирізнялася від самої кульки, щоб був трішки контраст, і тому я підібрала саме ось такий червоний. Також нам потрібна буде ниточка. Я брала червону, там сто, ну, відповідно, тому що в мене основний колір іде червоний, і ниточку ось тут зверху, знизу її видно, тому підбирайте, будь ласка, ниточку під колір бісеру. Єдине, якщо у вас сталося так, що немає відповідної ниточки, ви можете взяти якусь трошки темнішу ниточку. Воно теж тоді буде досить гарно дивитися. Ні, не зіпсує роботи, ну, але якщо, наприклад, у вас основний колір білий, а ви візьмете чорну нитку, то буде зовсім негарно, робота буде зіпсована. Можна брати краще тоді якусь таку світло-бежеву, світло-сіру, якщо немає білої нитки. Ну, тобто просто на тон темнішу ниточку, не контрастно темно, а на тон темнішу. Тобто навіть е, до ось цієї основи червоного кольору чорна нитка не піде. Можливо, є у вас якась бордова, буває такий, знаєте, коричневий ближче до вишневого, теж є такі ниточки такого кольору, якусь отаку пробуйте підібрати. Ну, або тоді міняйте основний колір, бо зіпсуєте собі роботу. Можете брати чорний основний колір, можете, не знаю, блакитний взяти основний, салатовий, просто тоді поміняти ось ці всі кольори для орнаменту, щоб вони також між собою імпонували і щоб все було ось так гарненько зі всіх сторін, щоб все дивилося красиво. Я спочатку дуже сумнівалася, як буде фіолетовий тут виглядати, тому що ну, на малюночку виглядало добре, але я не знала, чи в бісері впишеться, але нічого, вписалося і вийшло, в принципі, так само, як і на малюнку. Це був орнамент з Здається, з рукавів вишитої сорочки. Я вже точно не пам'ятаю, чи з комірця, чи з рукавів. Був орнамент, і, тобто також був цей орнамент на білій сорочці. І виглядало воно ось так от. І я подумала, раз в мене кулька біла, то має, в принципі, також дивитися. Тому я його і обрала. І ось з цим фіолетом вийшло досить цікаво. В принципі, я вам всі основні моменти розказала, показала. Ми можемо з вами переходити тоді вже до першої частини нашого майстер-класу. Я бажаю вам успіхів, рівненьких намистин і щоб у вас вийшла та краса, яку ви хочете.